Кому вигідна війна в Україні і як президент Зеленський продав Україну? Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, е, поки українська влада продовжує брехати українцям про те, що треба йти захищати свою землю, свою рідну українську землю. І, в принципі, я завжди кажу, що українська влада працює як фокусник. Поки вони відволікають увагу е, тут, то десь там робиться справжній фокус. І зараз відбувається черговий фокус. Сьогодні я в своєму телеграм-каналі опублікував відео, де чітко вказано, кому вигідна ця війна, хто такий BlackRock і для чого Зеленський підписав договір з цією компанією. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Якщо коротко, то ви вже знаєте, що з першого січня розпочався другий етап відкритого ринку землі, де вже юридичні особи можуть купувати землю українську до десяти тисяч гектарів. І багато українців розказує про родючі українські землі. Але не всі українці знають, скільки корисних копалин є в цих землях. А за даними міжнародних організацій, в українських землях є е, корисних копалин на десятки трильйонів доларів. Ви уявляєте собі, скільки це грошей? І ви думаєте, що всі ті західні компанії, які будуть через підставні українські компанії е, купувати українську землю, їм потрібні чорноземи? Звичайно, ні. Їм потрібна земля для того, щоб видобувати звідти все, що там є. А тепер питання, для чого ж потрібна війна? А для того, щоб не було українців. Ось для чого. Їм не потрібна Україна, в якій будуть українці. Їм потрібні лише землі. Більше того, якщо ви не пам'ятаєте, то міністр оборони, колишній міністр оборони Резніков, казав, що всі заміновані території після закінчення війни будуть загорожені забором і там будуть проводитися розмінувальні роботи. Але всі ми прекрасно розуміємо, що буде відбуватися за тим забором. Тому влада Зеленського зараз просто розпродає Україну. Ще раз вам наголошую, почитайте, хто така компанія BlackRock, і перегляньте відео, яке я опублікував на своєму телеграм-каналі. І вам дуже багато нюансів стане зрозуміло.